Жорстка посадка. Гвинтокрил із президентом Ірану зазнав аварії. Інцидент стався через туман на кордоні із Азербайджаном. Звідти іранська делегація поверталася із зустрічі з очільником країни Ільхамом Алієвим. Загалом у колоні було три вертольоти, які перевозили чиновників і міністрів різного рангу. На облавку разом із Ібрагімом Раїсі був також міністр закордонних справ Ірану. Наскільки постраждали посадовці, наразі невідомо. В мережі з'являється суперечлива інформація. Спершу аварію з гелікоптером офіційно вартові корпусу Ісламської революції заперечували. Тепер місцеві медіа запевняють, що президент та очільник ем зе ес в порядку і нібито повертаються додому в автомобільному кортежі. Хоча у ем ве ес кажуть, що рятувальники так і не дісталися до місця трощі.